Афганці згадали минуле, ветерани війни в Афганістані взяли до рук дрібнокаліберні гвинтівки. Серед майже чотирьох десятків учасників змагань зі стрільби лише декілька військових снайперів. Але і для них, і для інших воїнів-інтернаціоналістів турнір – можливість поправити бойовий вишкіл.
Ветеранів війни вчити стріляти не треба. Вони практично, якщо ти вмів стріляти, то ти на все життя це залишається. Це однозначно. Ми увіковічуємо пам'ять тих, кого нема, обов'язково. Ну і загально, як кажуть, це наш колектив об'єднає знову.
Кращих стрільців визначали в одноосібному і командному заліках. По п'ятеро учасників турніру війшли до трьох команд. В положенні лежачи вони здійснили по три пробних постріли, потім п'ять залікових. За результатами було названо трійку кращих у двох заліках.
Це дуже добре, що люди, незважаючи на той життєвий шлях, ті обставини, які їм довелося пройти в своєму житті, вони мають в собі силу, мужність і саме головне бажання продовжувати активні якісь речі. І, зокрема, ці змагання підкреслюють той факт, що вони тримають себе в певній спортивній формі.
Змагання з кульової стрільби присвячені 20-річчю заснування міської організації Української спілки ветеранів Афганістану. До речі, продемонструвати стрілецькі навички можуть і мешканці Івано-Франківська під час наступних спартакіад, адже дана дисципліна в програмі комплексних спортивних змагань, які регулярно відбуваються в обласному центрі. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.